Найлегший спосіб живцювання волотистої гортензії — це в мене брунічкою, бачите, на вологому агроперліті. Хто не знає, засипаєте агроперліт, водички трошки, він вологий. Брунічки познімали з гортензій і просто положили. Не треба їх втикувати, ви просто ложите, бачите, вони ось так відпочивають. Не всі тут, звісно, пустили корінці. Це майже місяць їм уже, бачите, яке вже волохіття. Воно спочатку ось вигниває чогось, не знаю, чи у всіх так. Я думала, вони згниють, якщо чесно. А потім, ось, бачите, доволі такі міцні корінці, що їх треба вже садити, а в принципі можна ще й почекати. Нічого не зламається, так хочу знайти згнивший. Ну, а ось. Ось кінчик, кінчик. Бачите, цей не хоче. Не всі хочуть, але тим паче тут є. Зверху просто оприскуєте водички і ось так в кульок. У мене тут не майка, а продуктовий, знаєте, ото, що ми насипаємо в АТБ. Я потім отак воздуха туди набираю і ось так заверну, завертаю, і ось так от там воздух є. Потім заглянула на наступний день. Якщо волого не оприскую, якщо ні, оприскала листочки трошки, можна і по пакету чуть-чуть, щоб на стіночках було, і все, я так залишаю. У мене, мабуть, десь так через днів 10 я це пропустила, бо я думала, вони згниють, я й не заглядала особо. А через днів 10 вже починали розвиватись корінці. Це саме такий найлегший для мене спосіб. Тому можете спробувати зараз знімати брунічки з волотистої гортензії, бо вони вже здорові. Можна всередині почистити кущик і це зробити, спробувати.